Ще знадвору було чути галас у хаті. Ото я вам задам. Чого це ви надумали? Сперечатися та сваритися, сказав батько, стоячи на порозі і грізно дивлячись на своїх дочок, які, захоплені суперечкою, навіть не помітили його. Ой, батечку! В один голос вигукнули любі серцю донечки і повисли на ньому, мов реп'яхи, та й загомоніли. Та ми не сваримось. Це вона почала, тикали пальцями одна в одну. Ану цить, вертихвістки, ви ж одна кров. Як можна так ворогувати? Засмучуєте мене, суворо прогримів батько. І в хаті запанувала така тиша, що чути стало, як нахабний Васька миє лапою морду. Та й він завмер, щоб, бува, чого не сталося. А в чому ж суперечка? Що не поділили? Сміхнувся очима батька, хоч брови хмурити не перестав. А сказати правду, сердитися на дочок він аж ніяк не міг. Але для порядку треба було їх угамувати. Красуні й розумниці, Любушка, Надійка та Вірочка. А суть суперечки полягала в тому, яке почуття найважливіше у житті. І, як ви, мабуть, здогадалися, воно пов'язане з їх іменами. Яке з них більше допомагає людині, з яким щастя буде. Голосніше за всіх, звісно, кричала Любов. Але ж, батечку, кохати вічно неможливо. Вогонь у душі згасає, заперечила Віра. Значить, сили беруться з віри, коли кохання горить не так яскраво. Віра допомагає зберегти сім'ю і берегти від розлуки, продовжила вона. Ох, нелегку ви мені загадку загадали. Розгладжуючи вуса і переставши хмуритися, відповів батько. А ти чого притихла? Що скажеш? Звернувся він до молодшої Надійки. А я ж їм так скажу, батечко, чого ви сперечаєтесь? І так ясно, що в надії все життя. Хитро сміхнулася дівчина, перебираючи свою косу. От що я вам скажу, мої хороші, обійнявши всіх трьох своїми сильними руками, мовив батько. І відчули вони запах тютюну і колючі вуса, якими батечко кожну полоскотав, цілуючи по черзі у маківку. Посадив він їх на лавку, дістав калитку і заходився набивати люльку. Ну не томи, батечко, в один голос прошепотіли доньки, склавши руки в благанні. Посміхаючись у вуса, батько смачно запалив люльку, голосно і розмірено затягуючи гіркий димок. От є в мене кресало, люлька й калитка з тютюном.
І я так розумію, що нема серед них головного. Одне без одного просто неможливе. Так і любові без віри не може бути, а віри без надії на краще. Так і сиділи вони, дивлячись на батька, і тихо захоплювались, як це їм самим на думку це не спало. І як гарно батечко все розсудив.